Чудово, я заміню плівку. У вас є час?
Так. А у вас можна закурити?
В жодному разі.
Добре, тоді я потерплю.
Потерпіть. Гарна у вас книжка.
Дякую.
Я прочитала за ніч.
Я дуже втішений.
Скажіть, а героїня реальний персонаж?
Так, її звуть Еліс.
І вона не проти, що ви вкрали її життя?
Ну, не вкрала, запозичив. Я написав про неї книжку, думаю, вона дуже задоволена. А у вас бувають виставки?
Так, іноді. От буде в наступному році.
Портрети?
Так.
Незнайомців?
Так.
А вони не проти, що ви крадете їхнє життя?
<laughs> Запозичили.
І я незнайомець.
Ні, ви робота, яка має випрямитись.
Вона не дуже непристойна.
Хто?
Книжка.
Ні, вона каже правду.
А про що?
Про секс, про кохання.
І яким чином?
Це ж ви написали.
Ну, ви ж не читали всю інше.
Не підіймайте брів. У вас хитрий вигляд.
Отже, оцінила.
Я можу і придумати. Випрямтесь.
Є якісь зауваження?
Хіба що до назви?
І що не так з назвою, можу знайти краще.
Наприклад, акваріум.
А поет не відвернув? Вам подобається акваріум?
Так, вони мене заспокоюють.
Часто там буваєте?
Час від часу.
Що ви там робите? Незнайомців знімаєте?
Фотографую незнайомців.
Ідіть. Прекрасно.
Я не цілую незнайомців.